Декому з них ще немає тринадцяти, а вони вже готуються спробувати власні сили на Олімпіаді. Ось тільки мова йде не про Лондон, а про австрійське місто Інсбрук. Саме там тринадцятого січня розпочнеться перша в історії зимова юнацька олімпіада, де від України виступатимуть двадцять три атлети.
Біатлон, лижне двоборство, лижні гонки, гірськолижний спорт, стрибки з трампліна, санний спорт, шорт-трек та фігурне катання. Саме в цих восьми видах спорту із п'ятнадцяти збірна України буде захищати честь держави на перших зимових юнацьких Олімпійських іграх. Відстоювати престиж країни будуть двадцять три спортсмени від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, які виборювали ліцензії протягом останнього року. Найбільше українське представництво по шість атлетів мають дві дисципліни – санний спорт та фігурне катання.
Мы участвовали в международных соревнованиях, в национальных соревнованиях, были участниками этапов Гран-при международных соревнований. Э,
Победители украинских соревнований среди младшего возраста, старшего возраста.
До речі, саме у фігурному катанні була здобута перша за часів незалежності золота олімпійська медаль. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Ліллехаммері Оксана Баюл ідеально виконала програму одиночного катання і піднялася на найвищий щабель п'єдесталу пошани. Не такий великий досвід виступів на найвищому рівні мають Максим та Саша, але ж їм усього сімнадцять та п'ятнадцять років відповідно.
Мы знакомы уже семь лет, семь лет в паре, на всех соревнованиях, живем фактически на всех соревнованиях вместе, видим друг, каждый день друг друга.
Ну, пара — это одно целое уже, поэтому вот так.
Очень хороший у нас дуэт, сплоченный, э, то есть э, каждый друг за друга заступается, если какие-то проблемы у Саши или у меня проблемы, друг другу поможем.
За приміром перших юнацьких літніх Олімпійських ігор рекорди юних спортсменів фіксуватися не будуть. Розпочинається ж біла олімпіада тринадцятого січня в австрійському місті Інсбрук і триватиме впродовж десяти днів до двадцять другого числа.
Первые такого рода соревнования продемонстрировать лучшие свои качества. Тренеров направить ребят в правильное русло, забыть обо всех. Вот есть результат, есть спортсмен и сзади страна. Вот когда человек будет об этом помнить, и нет авторитетов никаких, результат, я уверен, будет максимальный.
Руслан Харченко, Юрій Росохай, телеканал Київ.